У давні часи першого липня відзначався Ярилий день – день пекучого сонця. З цієї нагоди організовувались народні гуляння. Наші пращури в цей день спостерігали за травою. Якщо вранці вона суха, на ніч буде дощ. У суботу ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять шість, вночі шістнадцять градусів тепла. Вітер східний до п'яти метрів на секунду. другого липня відзначається День пам'яті мученика Зосима. У народі Зосима вважають заступником бджіл. Оскільки день присвячений цим працелюбним комахам, то й погоду наші пращури визначали по їх поведінці. Якщо бджоли швидко летять до своїх вуликів, то скоро буде дощ. Стають злішими, частіше жалять перед засухою, сидять на стінах вулика до сильної спеки. У неділю, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. Температура вдень плюс двадцять чотири, вночі вісімнадцять градусів тепла. Вітер змінних напрямків до шести метрів на секунду. третього липня вшановується пам'ять священномученика Мефодія. У народі цей день називали павутинним, тому що погоду прогнозував павук. Якщо в цей день він не розкидає павутину, буде дощ або буря, а якщо знову плете павутину, зміна погоди на краще. У понеділок хмари, які з'являться на небі вранці та протримаються майже весь день, ввечері повинні розсіятись. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура вдень плюс двадцять шість, вночі чотирнадцять градусів тепла, вітер північно-західний до трьох метрів на секунду.